Дякуємо безмежно Богові за те, що посилає нашому народові таких світлих і великих духом людей, як Степан Бандера, як колись Шевченко, як інші вояки, а також з Запорізької Січі і з інших місць, де справді були люди глибоко мислячі, велетні духа. І, дорогі, один із тих Степан. Народився, як ви знаєте, в сім'ї греко-католицького священика, багатодітній сім'ї. І ось, незважаючи на все, він з дитинства готовив себе на той великий подвиг стати жертвою, але врятувати народ. В той час, коли інші діти бавилися, він ховався по сховках, брав знаряддя, яке бичує тіло, і бичував себе до крові, щоб коли попадеться ворогові в руки і били, катували, щоб не сказав ні слова, щоб його не зломити ніякими тортурами. Ось то вже є та перша, можна сказати, така важлива риса, яка ще з дитинства заоснувалася в тілі і в дусі Степана Бандери. Виростаючи неодноразово, він чув дійсно висновки таких мудрих, глибоко мислячих людей, які збиралися в батька, з якими приходилося йому зустрічатися в дитинстві, перемислювати все сказане в свій певний час, почути в пізнішому часі, пов'язати з тим, що вже потім бачив. І тому йому на сьогоднішній день можна сказати не тільки велетень духа в боротьбі за волю України, але йому можна сказати інше. Він вложив пророцтво на сьогоднішній день, за яке ще рідко хто знає. Але так добре пригляньтеся, послухайте навіть ту Ірину Фаріон, з якої сміяться вже нині в каналі, в телепередачі «Канал». Вже 95-й скреслили, лишили канал. Але, дорогі, в живі очі сміятися з тих, хто справді вложив в наше серце багато, хто вложив багато трудів і всього іншого.
А сміється той, хто останній. Тут треба було би вчитися і плакати. Але там будуть дивитися годинами. А там, де треба щось почитати і подивитися, помислити над тим, там нема. Та що там Фаріон? Але вона якраз викладає в біографії, що він перший сказав, що фашизм переросте в комунізм. І такою самою диктаторською системою буде ще гіршою в сотні раз, як був фашизм. Він тоді то бачив. Потім він бачив з того комунізму соціал-демократію і все інше, то, що нині накрило Європу, то, що нині, як би сказати, додушує весь світ. Він то ще тоді бачив, куди воно скерує і чим воно закінчиться. Але він написав, він розмислив, положив. Хтось один-два прочитали. А решти, можна сказати, готова книжка перед тобою. Читай, вдумуйся і жий. Але, пробачте, кому до рук попала, хто її розкрив, хто подивився. І ось такого багато є. І вся біда нашого українського народу в тому, що нам Бог дає зірки, але ззаді дає, як би сказати, гуртом громаду, яка віддалена від тих зірок, і нема кому тих зірок підтримати. І ось то, будемо казати, диявольське тяжіння кидає їх назад в болото і ще гірше придоптує. І тому мусимо свого народу вирисовувати середній сильний клас. Клас освіти, людей розумних, людей, які могли би предстояти, поцінити те сказане переднє тими, що високо піднялися, і встати, пояснити тим, що на низу відстали, щоб нарід, як би сказати, з самої гори до самого низу був просвітлений, щоб нарід розумів, що робить, куди йде і чого від себе вимагає. А так, тих, що на низу, закрутять їм голову в інший бік, вони нічого не знають. Той, що на горі, дістав по чолі або взагалі звели з світа, похоронили з почестями, і на тому крапка. І так, а з середини знову немає. І знову вривається до тої бідної маси, знову хтось, хто ще більше заведе в тупік.
А той, що на горі, завтра вже в тюрмі, і вже від нього нічого не почуєш. І от вся та біда в тому, що нема того прошарку, такої, буду сказати, дійсно інтелігентної, як би сказати, громади, яка б могла триматися із низами і черпати з верхів, і все те разом обробляти і давати, і дійсно як поживу нашому народові. Нехай вселаскавий Господь благословить всіх вас щастям, здоров'ям, з Новим роком. Нехай дасть миру, спокою і нашому народові в цілому в Україні, і в наші серця. І нехай тих декілька слів, нині почутих, стануть уроком. Дорогі, не біймося бути тим прошарком. Дорогі, не біймося, бо по-іншому, значить, ми губимо найкращих і відстаємо найдальше. Бо нема отого зв'язку між першим і останнім. А той зв'язок повинен бути дуже і дуже сильний. Значить, воно все повинно передаватися, воно все повинно єднати. Амінь. Христос рождається.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах, і є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні. Шану про усіх тих, хто загинув за волю і незалежність України. Хвилина мовчання.
Запрошуємо до виступу станичного Червоноградського братства воїнів національно-визвольної боротьби УПА Петра Карапуду.
Сказати, що Бандера – символ нації, одним словом, значить не сказати нічого. Людина, яка все своє життя присвятила боротьбі за самостійну, незалежну, соборну Україну, за наше з вами майбутнє, заслуговує повагу поколінь. Спокон віків Україну роздирали на частини. Частина нашої держави була під Польщею, частина під Румунією, під Австрією. Якщо згадати історію, то видно, що українці прагнули до свободи. Століттями йшла ця боротьба за свою ідентичність, свою співучу мову, звичаї, культуру. Бандера знав, що загине. Така участь всіх революціонерів. Коновалець Євген загинув в 1938 році в Роттердамі, Роман Шухевич в 50-му році Львів, Симон Петлюра в 26-му році в Парижі, Степан Бандера в 59-му в Мюнхені. Часто можна почути звинувачення на адресу Степана Бандери, що він працював з німцями. Так, він пройшов військовий вишкіл в німецькій розвідки Абвер, місто Гамбург. Але не треба забувати, що Гітлер прийшов до влади в 33-му році. А перший з'їзд ОУН пройшов в 29-му в Празі, Чехія. Друга світова війна розпочалася в 1939-му, 1 вересня. До того часу з Німеччиною нарахувалися в світі. Західна Україна була під Польщею. Своєї держави Україна ще не мала, тому Євген Коновалець проходив вишкіл в австрійській армії, Роман Шухевич в польській, Степан Бандера в Німеччині. Гітлер на той час ще не був військовим злочинцем. Бандера був двічі засуджений до смертної кари. Перший раз в Варшаві в 36-му році, але з початком Другої світової війни, коли був напад на Польщу, виходить на волю. Другий раз в 1941 році після проголошення всьому світу акту відтворення незалежної держави. Бо спочатку була УНР в 1918 році. Після цього був арешт Бандери, і до грудня 44-го року він просидів в концлагері. Після ув'язнення Бандери боротьбу українського народу продовжив близький соратник Бандери Роман Шухевич. В 42-му році, в жовтні, була створена УПА з окремих партизанських загонів. Головна база УПА була біля Володимира-Волинського, в урочищі Вовчак. Вступ в УПА був добровільний, наголошую вам. То був цвіт нації, які йшли на боротьбу, знаючи, що вони назад не повернуться. Повернення назад немає.
Так не було держави <clears throat> і не було державної підтримки УПА. То була підтримка місцевого населення, яка допомагала всім, чим тільки можна. Зброю добували у ворога в боротьбі. В лаві УПА було до 100 тисяч вояків різних національностей. Після відступу німців у липні 44-го року на Головній визвольній раді УГВР було прийнято рішення про перехід частин УПА за кордон, а ті, що залишались на теренах України, переходили до партизанського руху, ячейками по 5-10 чоловік. Наскільки ці люди були свідомі, за що вони борються, говорить той факт, що вірний своїй присязі останній бій боївки УПА був в 1955 році в Тернопільській області. І після загибелі Романа Шухевича, до речі, його могили і немає, спалили, і ніхто не знає, де він є. На його місце став полковник Кук з Красного з-під Львова. З його загибелі УПА припинила свій опір. Але, аналізуючи всі ті події минулого століття, можна зробити висновок. Нація, яка згуртована, яка має свою мову, культуру, яка має тягу до свободи і незалежності, згідно то здобути. Одним словом, цю боротьбу і зараз на сході України, і та, що була з часів козаків, можна об'єднати одним словом. Це шлях поколінь нашого народу в боротьбі за свою незалежність. Коли вночі в квартиру чи в хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист, під грохот гармат, молитва хай твоя вгамує його болі, і згадка про свій дім хай піднімає слух солдат, бо в цьогорічнім році щастя й туга залишились в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, мати, яке ж свята, яке в країні йде війна? І в час, коли годинник в тиші цокне, нальють шампанське і десь прорветься сміх, не говори хвалебних пишних тостів, а помолись за мертвих і живих. І ще один коротенький вірш молодого повстанця, який загинув в хаті, згорів живцем, але не здався в полон. Зродились ми великої години, співало полум'я хатини. Це крик сердець, це пісня лебединна, щоб їх почула Україна. О, нене, нене, помирали квіти, твої нескорені герої, твої найкращі самоцвіти, щоб ти пишалася собою. І як лицарі вони стояли, щоб нехрист не топтав святого. Замовкніть ви, хвалебні генерали, де вам до подвигу такого? Де вам до подвигу такого? Слава Україні!
Героям слава!
Звучить романс Степана Бандери.
Зростають сини на піснях, на казках, на молитвах, ідуть по житті, як по кризі крихкій навесні, як і нині і нам твою правду від зли відділити, як твої зрозуміти, Степане, і ночі, і дні. Степане, Степане, за що тебе вбито? У чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна. Ти у серці беріг віру батька і мамине слово, і простити не міг тих, хто в душі заліз чобітьми, ти плекав на чужині стражденну зернину любові, і на рідній землі висівали полову сини. Степане, Степане, за що тебе вбито? У чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна. Час так стрімко плине, і загоюють рани руїни, і до храму Твого нині рід мій відкрито йде, хто життя своє склав за величність і честь України, хай не прощений нині, то завтра прощений буде. Степане, Степане, за що тебе вбито? У чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, Твоя втім вина, що любов є одна.
Христос ся рождає! Шановна громадо, гості нашого славного міста Шептицький. Шановні друзі, ми сьогодні вшановуємо пам'ять нашого велета, велета української нації. А як отець говорив, нам треба задуматись, а хто його вбив? Не ж запроданець? Запроданець, який був першим його заступником. В одних рядах йшов разом з ним. І ми сьогодні бачимо, як запроданці вбивають одного за другим наших національних таких видатних людей. Ігора Білозіра, Івасюка, Чорновола, Скрябіна, Фаріон. Далі хто? Шановні друзі, пора люстрацію робити, а ні, вони шапки поміняли. З кегебістів комуністи поробилися патріотами, націоналістами. А в тому всьому ми винні. Ми, що ми то допускаємо, продаємося за копійки. Нас купляють як непотріб. Фаріон говорила, якщо ти є націоналіст, ти маєш знати мову, маєш знати свою культуру, маєш її підтримувати. Ми тут господарі на нашій землі, а не якісь зайди там, які хтось знає звідки приїхали, і їм вже тут дають цього. Я згідний, вони потерпіли. Але багато є тут кегебістів і комуністів, які приїхали сюди по завданню. І тому треба робити люстрацію. І в тому всьому наша вина, що ми такі ліберальні. І я вам розповім такого вірша. Пам'ять навіки. А ворог нас перевіряв, Ірину Фаріон звільняв. Це довело. Я хвилююся, шановні друзі, зараз. А ворог нас перевіряв, Ірину Фаріон звільняв, все підібрали, ухвалили, героїв підступу купили, і суд тривав, образи, гнів, весь інтернет шумів, гудів, звільнили, тішаться вовки. А де ж тоді всі були ви?
Не знали часом, бо всі ми були трохи десь глухі. Не хочу когось я судити, свої гріхи треба носити. Але вина на нас усіх, що ми не чуємо її сміх. Бо кров пролита за всіх нас, а хто наступний серед нас? Ніхто не знає, воля Божа, така побожність є негожа. Ісус говорить: будь гарячий, не будь же ти, козаче, сплячий, бо як здолаєш тую рашу, як не цінуєш мову нашу, яку матуся нас навчала, пісень над нами все співала, а ми все, пісень над нами все співала, а ми все промовляли. Я полюбив, я покохав. Шевченко те саме писав, і нас всіх мило він навчав. І Івасюк, і Чорновіл, і ще й Кузьма, і ще й багато їх ще тьма. За цю рідненьку мову вбили. Ой, як ви всі заголосили! Запізно, друзі, кат лютує, він нас вбиває, нас мордує, а ми камінчики все носим, за ким же вкинути голосим? Собі на шию пов'яжім, з ярмом таким ходім, мовчим. Вже скільки втрат і скільки болю. Господь говорить: прийди до мене, все загою. А ми не знаємо, куди йти. Вкрадем, обрешем, лиш плати. Ірина вміла говорити і кожну днину щось творити, а люд гріхи їй шукав, свої далеко він сховав. І тяжко кожному збагнути, без неї тяжко українцям бути. Сам Бог вкладав її уста, щоб правда була все жива. І біль стискає, щось пече, бо Фаріон вже не прийде. А ми щось втратами збагнули чи за принадами забули. Не треба щось пророкувати, а просто мовчки споглядати. Той самий ворог, ті ж кати. Чого чекаємо всі ми? Комусь доляри, а комусь куля. Народна маса щось збагнула. Та пам'ятаймо, срібняки, нас заведуть всіх нікуди. І хай Ірина в царстві сяє, і Україні помагає. Господь пригорнемо дитя, пам'ять навіки, щоб жила. Слава Україні!
Для вас прочитав вірші Андрій Пиріг, це його власні вірші. І зараз запрошуємо усіх до покладання квітів до пам'ятника Степану Бандери.
Ви думали, що наша доля до нас прилине у квітках, немов весна з ясного поля, що нам вижається у снах. Даремно прийде наша воля, немов розстріляний борець, і на її змарнілім чолі побачать мученства вінець. Уся в крові та воля буде. По трупах прийде і її ще будуть довго шарпать люди, чужі, а гірш того свої. Дякую за слова.
Дякуємо, що прийшли вшанувати 116-ту річницю від дня народження Степана Бандери. І все-таки зараз ми ще перебуваємо у різдвяних святах. Різдво – це завжди чудо, а чудо – це життя, воно дає надію, що все-таки якнайшвидше закінчиться війна, дай Боже, в цьому році перемогою. Тому просимо всіх вас об'єднатися у співі прекрасної колядки, яку знають усі, «Нова радість стала». Підтримаємо одне одного цією колядкою, загадаємо перемогу Україні, здоров'я кожному з нас, довголіття і всього-всього найкращого.